Виконуємо горизонтальну тягу зворотнім хватом. Знімаємо вагу, беремося зворотнім хватом. Є, зафіксувались. Далі. Починаємо рух з того, що ми підвитягуємо плечовий пояс трішки вперед, повністю не випрямляючи лікоть. Невеликий кут тримаємо, витягуючи через м'яз зі спини. Далі підстягуємо, опускаючи плечі лопатки вниз, дотягуємо і піджимаємо гарно м'язами спини. Грудний відділ направляємо вперед, коли рух на себе робимо. Ось так. Раз. І м'язами спини дожали. Також в поясниці ми не прогинаємося занадто. Тримаємо нейтраль за рахунок м'язів пресу. Впритик прямо ось сюди не підтягуємо, дотягуємо до скорочення м'язів спини. Цього достатньо. І гарно впрацьовуємо рух. Плечі лопатки затягуємо на себе через низ, опускаючи вниз, ось сюди.